Ракетні удари по Криму, піднялися масштабні вибухи, повсюду сирени, тривоги і все запалало. На воді паралельно прорив морських дронів в бік Кримського мосту. Вибухові хвилі накривають військові об'єкти, палають бази та заводи. Ймовірні удари по портах та флоту. Все відбувається дуже стрімко. Схоже, зараз почався всеосяжний удар з усіх сторін по росіянах. Кадри далі. Ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. У тимчасово окупованому Криму вибухає в районі Керчі. Ймовірна атака на Кримський міст. Місцеві жителі повідомили про численні вибухи, від яких дрижали вікна. А також писали про перекриття Кримського мосту для руху транспорту через атаку морських дронів. Моніторинговий канал «Кримський вітер» повідомив, що міст перекрили через невідому загрозу. Вибухів було дуже багато, і вони були дуже сильними. Керченський міст перекрито, але це йому навряд чи допоможе. Вікна тремтять від вибухів, пишуть нам керчани, сказано в повідомленні. Також, за інформацією місцевих, у Керчі сталися прильоти ракет в районі суднобудівного заводу. Пишуть, що заграву видно в Аршинцевому. В місцевих же чатах панує паніка. Рашисти цікавляться, що сталося з мостом, скаржаться на заборону руху по мосту та вибухи. Ну а й дехто пише, що безекіпажні катери, як окупанти називають українські морські дрони, атакують Керченський міст. І офіційно російські ресурси повідомляли тільки про те, що міст було перекрито. А чому його перекрили, з якої причини, що взагалі відбувається, росіян не повідомляють. Вочевидь, все не дуже добре і влучання, ймовірно, були. Водночас канал ВЧК ОГПУ повідомляє, що на Керч продовжуються атаки морських дронів. Рух Кримським мостом перекрито. Очевидці в місцевих пабліках заявляють, що з боку Керчі на мосту утворився величезний затор. Атака морських дронів триває, вибухи лунають годинами. У ЗСУ неодноразово заявляли про намір його знищити. Ця незаконно збудована споруда має важливе ідеологічне та військове значення для РФ і відомо, що в сил оборони є зброя, яка може зруйнувати її. Військовий експерт Олег Жданов розповів, що рашисти охороняють важливий для Путіна об'єкт, але це не допоможе. За словами експерта, окупанти побудували майданчики на підвищенні поблизу мосту, щоб там розміщувати засоби протиповітряної оборони, і ця споруда з боку Керчі повністю захищена плавучими загородженнями. Такі методи росіяни також використовують і для того, щоб перекривати центральний прохід для суден. Навіть на човні неможливо пропливти під Кримським мостом. Рашисти намагаються максимально вберегти його будь-якими способами, сказав військовий експерт. Щодо знищення Кримського мосту, то Олег Жданов зазначив, що ефективних протибалістичних ракет в РФ для захисту немає. Натомість в Україні є сили та засоби, щоб знищити Кримський міст на тимчасово окупованому півострові. Груповий удар ракетами «Атакамс» може зруйнувати його з вірогідністю до 70%, зазначив військовий експерт. Він також додав, що в російських С-300, С-400 коефіцієнт успішної протидії ракетним атакам зовсім невеликий.
До слова, речник ВМС Дмитро Плетенчук заявив, що РФ регулярно стягує в окупований Крим усі доступні зразки ППО. Для загарбників охорона Кримського мосту є пріоритетнішою, ніж захист важливих об'єктів на власній території, зокрема складів із озброєнням. Ну і тим часом було гучно і на іншій території РФ. Так, в російському місті Нижній Новгород сталася потужна пожежа. Перед цим в області було оголошено авіаційну небезпеку. Ну а загалом очевидці спостерігали дуже сильну пожежу в районі буцімто газової станції. Стовпи чорного диму, які здіймаються в небо, видніються за кілометри. Водночас пропагандистські ЗМІ пишуть про загоряння на нібито складі, тож точний тип залишається невідомим. Самі ж рашисти бідкаються на сильну пожежу. Згідно з одними повідомленнями, загоряння виникло на території газової станції. Цю інформацію підтверджують і українські моніторингові канали. Російська ж влада повідомляє, що вогонь спалахнув на території підприємства із виготовлення утеплювача. Нижньогородська область РФ – пожежа. Попередньо газорозподільна інфраструктура, пишуть монітори. Водночас в МНС РФ заявляли, що на Московському шосе Нижньому Новгороді велика пожежа, горить виробнича складська будівля. І зазначається, що причиною загоряння стала не атака безпілотників на регіон. Окупанти, запевняючи, що пожежа відбулась на підприємстві з виготовлення втеплювача, уточнюють, мовляв, на складі зберігаються синтетичні, добре займисті матеріали, такі як термоповсть, штучна шкіра, теплозвукоізоляційні панелі тощо. За словами очевидців, пожежу видно з усіх точок міста. Попередньо площа загоряння охопила 8,4 тисячі квадратних кілометрів. І на місці, як пишуть місцеві телеграм-канали, працюють екстрені служби. Інформації про наслідки не оприлюднювали станом на зараз. Ну і тим часом Міноборони РФ вже відзвітували, що минулої ночі її територію атакували 33 БПЛА літакового типу, які там назвали українськими. Під ударом Воронезька, Курська та Білгородські області. Крім того, тимчасово окупований Крим. Цікаво, що Нижнього Новгорода серед цього переліку немає. Ну а ми нагадаємо, що напередодні вибухи пролунали в районі військового аеродрому Дягілєва на околиці міста Рязань. Також гучно було в районі міста Новоросійськ, Краснодарський край Рафії. Керівник ЦПД РНБО Олексій Коваленко уточнив цілі ударів. В Рязані це авіабаза Дягілєва. Це одна із ключових авіабаз стратегічної авіації РФ, написав він у телеграмі. В Новоросійську атакований порт, в якому РФ базує ракетоносії, що беруть участь в обстрілах України, додає він. Як пише телеграм-канал Астра, за словами місцевих жителів, вибухи в Дягілєва пролунали близько 4-ї години. Перед цим було чути звуки безпілотників, що летять. Момент одного з вибухів потрапив на відео. І варто зазначити, що згідно з відкритими даними на авіабазі Дягілєва дислокується 43-й центр бойового застосування та Переучування льотного складу РФ, який оснащений літаками Ту-95МС, Ту-22М3, Ту-134 УБЛ, АН-26. Також там розташований 203-й окремий авіаполк літаків-заправників, оснащений літаками-заправниками Іл-78. Поруч з авіабазою також розташований 360-й авіаційний ремонтний завод. Авіабаза Дягілєва вже була під ударом безпілотників, зокрема дрони ГУР. Міноборони України атакували її в липні цього року. Крім того, минулої ночі гучно було і в районі міста Новоросійськ. РосЗМІ з посиланням на місцевих жителів писали про серію вибухів, які лунали і в самому місті, і на околицях. Ну а ми повертаємося до Криму, де останніми днями дуже потужно вибухає, адже українська розвідка завдала масштабних ударів по російських базах у Криму. Такі дії можуть бути спрямовані на те, щоб змусити Арафію перекинути додаткові засоби ППО із фронту. Ця атака на Крим може полегшити подальші українські удари, передає Форбс. Це можуть бути удари по російських командних пунктах і лініях постачання в Курській області, а також удари по ключових об'єктах російської інфраструктури у Донецькій області. За даними видання, під час обстрілу 29 листопада використали одну з найрізноманітніших комбінацій боєприпасів. Вона, ймовірно, складалася з крилатих ракет «Шторм Шедоу», зенітно-ракетних комплексів С-200, переобладнаних в далекобійну зброю класу «Земля-Земля», ударних безпілотників ГУР, а також балістичних ракет невстановленого типу. У Forbes кажуть, що на перший погляд ця атака може здатися марною, проте передислокація засобів російської протиповітряної оборони до Криму в поєднанні з посиленням українських атак на найкращі зенітно-ракетні батареї російських ВПС С-400 створить прогалини в ворожій системі ППО. А ми нагадаємо, що 29 листопада у Криму ГУР завдало ударів по радіолокаційних комплексах Арафії. І, за даними української розвідки, вдалося вразити один РЛС Каста-2Е2 та 2 РЛС «Подльот». Знищення головним управлінням розвідки Міноборони України на території тимчасово окупованого Криму російського радіолокаційного комплексу «Підліт» позбавило очей практично всю систему ППО противника. Про це сказав льотчик, інструктор, полковник ЗСУ в запасі Роман Світан. Він додав, що ціна цього комплексу становить 5 мільйонів доларів. При цьому саме РЛС призначена для видачі цілевказівок для ЗРК С-300 та С-400. Система відноситься до так званих радіотехнічних військ Міноборони РФ. Це очі практично всієї системи ППО противника, а також штабів, які здійснюють певне керування по напрямках, так підкреслює аналітик. І за його словами, ця РЛС використовувалася росіянами для виявлення повітряних цілей на малих та гранично малих висотах у складних обставинах. Для нас було дуже важливим її знищення. ГУР зайнялися і молодці, адже виконали цю задачу. Зазначимо, що мобільна РЛС 48Я6К1 «Підліт» використовувалася рашистами для Виявлення повітряних цілей на малих та гранично малих висотах у складній перешкодовій обстановці. Ну а тим часом речник ВМС ЗС України Дмитро Плетенчук розповів, як Керченський міст допомагає знищувати ворожі склади із зброєю та російську протиповітряну оборону. Охорона цього об'єкту для росіян важливіша за охорону не менш серйозних об'єктів на території самої РФ. Ви бачили, що відбувається знищення складів з озброєнням на території РФ, тобто знищено те, чим вони безпосередньо мають воювати. І виходить це так, що для них цей Кримський міст є більш пріоритетним об'єктом, ніж склади з озброєнням, підкреслює Плетенчук. Він нагадав, що Кримський міст єдине, що зараз з'єднує Арафію із Кримом, бо морська логістика вже в принципі померла. Ну і після ураження великих десантних кораблів Новочеркаськ, Цезарь Куніков, окупанти зрозуміли, що перекидати військові вантажі такими кораблями більше собі дозволити вони не можуть. Була ще спроба організувати логістику залізничними поромами, але в результаті залишився тільки Керченський міст. Причому залізниця по ньому так само не працює після пошкоджень, отриманих мостом в результаті спільної операції СБУ та ВМС України. Ну і що ще говорить Олег Жданов, можемо почути далі.
Наш головний розвідник генерал Буданов казав, що план операції по знищенню Керченського мосту існує і розроблений головним управлінням розвідки. І він готовий його застосувати, і він тільки чекає команду Генерального штабу. Так що це не проблема. Але я не погоджуюсь в тому сенсі, що він не має логістичної цінності. Справа в тому, що короткі потяги, не повноцінні состави, не більшогрузні, а короткі потяги з паливом, з боєприпасами, з майном на малій швидкості вони ганяють через цей Керченський міст. Так що тут не треба одягати розові окуляри, і що міст стоїть декоративний і не використовується. Це неправда. Ну, ви знаєте, якби сьогодні ми чули з вами, що ракетні удари йдуть постійно, то так, я би сказав, дійсно, можливо, сьогодні першочерговим треба знищити цілі в інтересах сухопутних військ. Але я не бачу, щоб ми системно і постійно наносили удари тими ж самими ракетами «Атакамс». Вони є у нас, не так багато, але є. Тому треба оцінити ситуацію, треба знати всі складові для того, щоб визначити пріоритетність в плані ураження цілей.
Ще одна важлива тема, яка сьогодні з'явилась в новинних стрічках, цитата пана Прокудіна, який каже, що Росія підготувала 300 човнів, щоб форсувати річку і просунутися до західного берега Херсонщини. Цікава тема, цікава. Ну, бачимо джерело цієї інформації, не просто там якийсь анонімний хтось в західних медіа, а це вже конкретна людина з конкретною посадою. Тож хотілося б почути ваші оцінки.
Ну, а я би хотів почути оцінку нашої розвідки. Крім розвідки, ніхто не знає досконало, не знає ситуацію на лівому березі річки Дніпро. Тим більше, що частину цього узбережжя росіяни досі не можуть використовувати. Ми утримуємо позиції на лівому березі і ми контролюємо острови, які неможливо перепригнути, їх треба обігнути чи обпливати на цих човнах для того, щоб дістатися правого берега. Тим більше, що він більш високий, ніж лівий берег, і течія Дніпра в цьому місці і температура води ну ніяк не сприяють проведенню операції по форсуванню Дніпра. Ну і як військова людина, перше питання, яке можна в цьому сенсі задати, а якими силами збираються росіяни форсувати Дніпро і захоплювати плацдарм в районі Херсона, чи де вони зібралися на правому березі цієї річки?
Як пишуть, спробують захопити річкові острови.
Так, дивіться, річка і острови, якщо ця людина дивиться в зведення Генерального штабу, от щодобове, я постійно його вивчаю, так от там постійно йдуть бойові дії. Стосовно росіяни намагаються штурмувати наші позиції як на лівому березі, так і на островах. До речі, на минулому тижні була даже предприйнята така доволі серйозна спроба захопити один острів. І наші війська дали таку гідну відсіч, що ніхто назад не повернувся. Все було потоплено, все, що підпливало до цього. Тобто битва за лівий берег іде. Як росіяни переправляться на правий берег? Поки вони не захопили ці острови і не захопили плацдарми, точніше, не вибили нас з позиції на лівому березі ріки. Я думаю, що передчасно казати, що сьогодні, що завтра буде форсування Дніпра і захоплення плацдарму на правому березі.
Ну і от всі оці дії, те, що відбувається на фронті, на всіх напрямках, здебільшого є політичною метою Путіна, аніж військовою.
Ну і щодо тимчасово окупованого півострова будемо далі говорити про те, що анонсували на початку, адже якщо хтось у світі й може все ж таки знести той Кримське міст, то це Буданов. А що відомо з цього приводу, що сказав генерал Годжес, далі будемо з вами обговорювати.
За словами американського військового, Кримський міст буде знищено, коли настане для цього час.
Коли побачимо, коли так, щось на кшталт цього. Звільнення Криму має вирішальне значення для всієї війни. Україна повинна зробити все, що їй під силу, аби російський військово-морський флот та військово-повітряні сили не могли спокійно функціонувати на території півострова. Таку думку висловив військовий аналітик і колишній командувач сухопутних військ Сполучених Штатів Америки і в Європі Бен Ходжес в інтерв'ю для Громадське. За його словами, Росія також має втратити можливість використовувати Крим як якийсь логістичний хаб. Цитую: більша частина російського чорноморського флоту вже виведена із Севастополя. Українські збройні сили роблять так, щоб Росія не могла використовувати Крим у військових цілях. Також українцям вдалося знищити більшість великих паромів, які Росія використовувала для постачання військового снарядження до Криму. Але лишається ще Кримський міст. Росіяни багато зробили, щоб захистити його. Втім, коли прийде час, його теж знищать, запевняє експерт. І також журналісти безпосередньо запитує про те, що ж, якими саме силами можна буде безпосередньо знищити Кримський міст, чи це ракети «Таурус», чи «Атакамс», на що відповів експерт наступне. Ні, це не та зброя, якою знищують мости. Удари цими ракетами можуть пробити просто дірку в мосту, але цього недостатньо. Там багато сталі і бетону, тому знадобиться величезна кількість вибухівки різних типів, щоб знищити цей міст. Потрібна добре спланована операція. Недостатньо лише одного удару, щоб розібратися з такою переправою. Експерт думає, що якщо хтось у світі і може знести це місто, це генерал Буданов. Цитую: «Я впевнений, що в головному управлінні розвідки є люди, які працюють над планом знищення Кримського мосту вже зараз». Крім того, військового аналітика запитали, коли Україна почне застосовувати винищувачі F-16 для протидії російським літакам, які бомбардують прифронтові міста кабами. Тож той наголосив, що ці винищувачі не є магічною зброєю, які змінять хід війни. А саме сказав наступне: в Україні не так багато пілотів, і ви не можете ризикувати ними. Я точно знаю, що Україна матиме найкращий літак F-16 на планеті, тому що українці дуже швидко вчаться користуватися новими технологіями. Українці роблять речі, які були б неможливими в жодних інших військово-повітряних силах. Зрештою, удари авіації знадобляться для того, щоб ізолювати Крим і не дати росіянам можливість використовувати півострів для ведення війни проти України, вважає Ходжес. Ну і загалом ми розуміємо, що досить велика кількість персон говорили про те, що це дійсно пріоритетний об'єкт.
Зокрема, Плетенчук пояснював, чому Кримський міст досі не знищено. І речник військово-морських сил Збройних сил України, капітан третього рангу Дмитро Плетенчук розповідав, що Керченський міст допомагає знищувати ворожі склади зі зброєю і російську протиповітряну оборону. Наступним чином він це пояснює. Так, зараз не відбувається атак саме на Керченський міст, але чомусь вся російська протиповітряна оборона періодично їде в Крим, бо охорона цього об'єкту для росіян важливіша за охорону не менш серйозних об'єктів на території самої ж Російської Федерації. Говорить він наступне. Ви бачили, що відбувається знищення складів з озброєнням на території Ерефії, тобто знищено те, чим вони безпосередньо мають воювати. Виходить так, що для них цей Кримський міст є більш пріоритетним об'єктом, ніж склади з озброєнням. І варто нагадати, що Кримський міст – це єдине, що зараз з'єднує саме Ерефію з Кримом, бо морська логістика сама по собі вже, в принципі, померла. Дякуємо Збройним силам України за таке.
Далі будемо говорити і про те, що відбувалося в повітряному просторі нашої країни, адже знову кляті безпілотники запускали рашисти. Будемо говорити щодо статистики знищених ворожих цілей, адже Повітряні сили Збройних сил України таку статистику вже опублікували у своїх соцмережах. Зокрема, йдеться про те, що було збито 32 ворожі БПЛА. У ніч на 6 грудня 2024 року із 20:00 ще 5 грудня противник атакував Україну, застосувавши 53 ударні БПЛА типу «Шахед» та безпілотники інших типів. Район пусків «Орел» – це територія Ерефії. Станом на 7 ранку підрозділами зенітно-ракетних військ, РЕБ та мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України збито 32 ворожі БПЛА у Харківській, Полтавській, Сумській, Чернігівській, Київській та Житомирській областях. Крім того, і повітряні сили Збройних сил України доповідають, що 16 безпілотників локаційно втрачено. Два вийшли з підконтрольного повітряного простору у напрямку Білорусі. Проте, на жаль, не залишилася ця атака без наслідків. Будемо говорити про те, що сталося і в столиці нашої країни, і на Київщині. Адже якщо говорити щодо столиці нашої країни, то, на щастя, все ж таки попередньо в місті зафіксовано було руйнування, проте незначні і постраждалих немає. Але якщо говорити щодо Київщини, то, на жаль, там є значні руйнування, і про це будемо далі говорити, адже з'явилася інформація від Київської міської військової адміністрації щодо нічної атаки на Київ, і сили протиповітряної оборони збили понад десятків дронів. А що ще відомо, далі також обговоримо.
Безпосередньо повідомляється, що в ніч на 6 грудня російські війська вчергове атакували Україну безпілотниками. Під ударом ворожих шахедів опинилася, зокрема, Київщина, де уламки дронів пошкодили будинки.
Зазначається, що зараз оперативні служби продовжують фіксацію наслідків нічної атаки. В Київській обласній військовій адміністрації було повідомлення, що вночі в регіоні працювали сили протиповітряної оборони, були збиті цілі. На щастя, постраждалих внаслідок атаки немає, а влучань в об'єкти критичної інфраструктури чи житлової інфраструктури було не допущено. Цитую Руслана Кравченка. Внаслідок падіння уламків збитих ворожих цілей в двох районах Київщини пошкоджено 8 приватних будинків, гаражне приміщення та господарську будівлю. В будинках були вибиті двері та вікна, пошкоджені фасади та покрівлі. В Київській обласній військовій адміністрації наголошують, що всім власникам пошкоджених будинків буде надана необхідна допомога у відновленні. Безпосередньо публікували фото світлини саме наслідків, і загалом в ніч проти 6 грудня Росія атакувала Україну, застосувавши 53 дрони камікадзе типу «Шахед» і іншими безпілотниками. Проте сили протиповітряної оборони провели успішну бойову роботу і знищили 32 безпілотних літальних апарати.